Уявімо, що у вас є 100 доларів. Скільки способів подвоїти чи навіть потроїти за короткий період часу ви знаєте? Що більше, зробити це повністю на пасиві, без витрачання часу та з мінімальними ризиками. Що нам пропонують банки? 1% річних в доларі, тобто заробити вийде лише 1 долар за цілий рік? Це смішно, однак в криптовалюті все по-іншому. Ваші 100 доларів перетворюються на 200, 300 та навіть 1000 доларів за допомогою простого інструменту, що називається стейкінг. Це спосіб отримання пасивного доходу від криптовалют, що працюють на алгоритмі консенсусу Proof of Stake та його різновидах. Зараз нам не важливо розбиратися у всіх різновидах. Ми хочемо заробляти проценти, а бажано великі. Суть стейкінгу полягає у блокуванні певної кількості монет чи токенів у гаманці для отримання права брати участь у підтримці працездатності блокчейну, певного активу та отримувати за це винагороду. Стейкінг виконує схожу роль в постблокчейнах, як і в майнінг мережі біткоїну. Proof of Stake з англійської – це доказ частки володіння. Це механізм консенсусу, за якого право на генерацію нових блоків, перевірку транзакцій та включення їх до блокчейну. За певним алгоритмом це право розігрується між обчислюваними вузлами, нодами з урахуванням того, якою сумою монет цього блокчейну ви володієте. Так чи інакше, стейкінг – це отримання тієї самої нагороди за виробництво нових блоків та верифікацію даних за допомогою своєї частки нативних монет. Вперше алгоритм Proof of Stake був реалізований у 2012 році у криптовалюті PPCoin. Згодом він став популярним механізмом досягнення консенсусу в блокчейн-проектах. Розслабтесь, щоб почати на цьому заробляти, не потрібно в цьому глибоко розбиратися. Аби мати змогу отримувати пасивний дохід, нам лише потрібно зробити правильний вибір платформи – централізована чи децентралізована. У кожної є свої сильні та слабкі сторони. Як зважити ризики? Найважливіше, що треба пам'ятати, що стейкати ви будете токени чи монети, а значить, отримувати проценти ви будете в токенах чи тих самих монетах. Відповідно, математика може дещо змінитися в кращу чи в гіршу сторону. Виходить, чим волатильніша монета чи токен, тим більше процент запропонує вам платформа. Але й більші ризики ви на себе берете. Ви застейкали 100 умовних токенів на одну із централізованих платформ, до прикладу, Binance чи децентралізований PancakeSwap. На момент початку стейкінгу токен коштував 1 долар. Отже, у перерахунку у валюту 100 доларів, де один токен – це 1 долар. Щомісяця ви отримуєте 30% у токенах, значить, вже через місяць у вас буде на рахунку 130 токенів. Отже, профіт плюс 30 доларів, де один токен – 1 долар. Поки логічно, однак що може трапитися? Скажімо, в середині місяця токен втратив у ціні і коштує вже 50 центів. Тепер по завершенню місяця ви отримаєте ті ж самі 130 токенів, але в перерахунку валюту це 65 доларів.
Кількість токенів виросла, але цінність знизилась. Існує й позитивний сценарій, де, скажімо, ціна токена виросла і тепер по факту періоду стейкінгу 30 днів ви отримали 130 токенів по долару 30, тобто 169 доларів, що дорівнює 160% прибутку. Це ми розібрали на прикладі 100 доларів, і ймовірний прибуток в 69 доларів звучить несолідно. Інвестувавши 1000 доларів і отримавши в кінці місяця плюс 690 доларів, куди приємніше. Чи втративши. Розберемося з видами. Стейкінг на централізованих біржах буває фіксованим та безстроковим. Безстроковий дозволяє отримувати відсотки щодня та у будь-який момент забрати суму інвестицій. Чи нівелює це ризик, про який ми говорили раніше? Частково так. В свою чергу фіксований стейкінг регламентує період та проценти, і якщо ви захочете забрати свою суму раніше домовленого періоду, то всі проценти просто згорять. Як це виглядає? Заходимо на Binance, якщо досі не зареєстровані, посилання в описі під відео. Тоді переходимо у розділ Фінанси, Earn, Staking. Ось що ми бачимо. Бачимо безстроковий, строковий і кнопку «Почати стейкінг». Далі все просто. Потрібно, щоб на рахунку була відповідна кількість токенів чи монет та натиснути кнопку «Почати стейкінг». Все, через місяць кошти будуть на гаманці. Просто? Так. Окрім цього, ви можете перейти у ваші рахунки на біржі. Справа біля монети чи токена бачимо кнопку Earn. Тиснемо та бачимо, які можливості заробітку у нас є. Звичайно, стейкінг на централізованих біржах не може потішити великими процентами, а значить, потрібно тримати великі суми на біржі, щоб компенсувати малий процент об'єму. Біржу можуть зламати, та все це може відштовхнути інвестора від стейкінгу. Тож одразу перейдемо до децентралізованого. Тут у вас розв'язані руки, бо на відміну від того ж Binance, токени та монети на 100% належать вам. Зламати ваш гаманець нереально, якщо ви самі не допустили це. Багато хто користується гаманцем TrustWallet, але мало хто знає, що майже в кожному гаманці є можливість стейкати обрані токени чи монети. На свій страх та ризик ви можете шукати нові платформи стейкінгу на нових блокчейнах, де відсотки можуть сягати 200, 300 та більше. Однак я не раджу цього робити, оскільки чим більше відсоток, тим більший ризик втратити свої кошти. Резюмуємо, стейкінг – це хороший спосіб пасивного доходу в криптовалюті. Якщо у вас лежать токени чи монети на гаманці на довгий термін інвестиції, то чому б не застейкати їх та не отримувати додатковий прибуток? Скажімо, ви купуєте біткоін на 5 років, він у будь-якому випадку буде лежати без діла, то чому б не примножити його кількість і за 5 років отримати приємний бонус? Якщо ви готові ризикувати, це може принести хороший прибуток, але варто розібратися, якій платформі довірити свої криптоактиви. Але це не є єдиним способом заробітку в криптовалюті. Ми ось заробляємо на ретродропах від 1000 доларів за прості дії, майже без інвестицій, та знімаємо про це відео. А для тих, хто серйозно налаштований заробляти в криптовалюті, варто перейти у наш телеграм-канал, де ми часто публікуємо такі можливості.